Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, і завжди мріяв попробувати трьохфазний апарат. І фірма Сварбит предоставила мені на пробу трьохфазний апарат. Дивимося, як він називається. Так. триста п'ятдесят ампер. Вот такий от красень. Це у нас спіка. Двохроликова протяжка. Навіть я б сказав би чотири ролика, да? Ну, чотири правильно казати. Дві цих, п'ятнадцять кілограм бухта. Стала, як книжка пише. Так, є запасні ролики на один і два проволоку. Це нуль вісім, це нуль вісім один, це один, один і два. Так, іде євророз'єм на газ. Ну, я його не ставив, щоб не портити. Так, все пообкладав красиво, щоб ніде ні пилинки, ні царапинки не було. Так, підключив газ напряму. От такий от вимикач потужний. Так, підключив на три фази, поки відкрив коробку. До автоматика підключив, бо розетки виносної в мене на три фази немає. Так, рукава я під'єднав свої, він іде голий, без, без держака, без маси і без рукава, полуавтомат. Е, так, номер телефончика я оставлю під відео. Дзвоніть, питайте, кого інтересує. По поводу зварювання. Вари, звісно, добре. Саме більше сподобався мені ручний режим. Зараз включимо. Так, як же правильно показати? МІГ мануал, це ручний режим. Виставляємо швидкість проволоки в минутах. Ну, на троєчку шість метрів. І сімнадцять і два вольта. Тоже вольти можна змінювати вручну. Доволі таки гарно зроблений, красиво. Так, у нас є два Т, чотири Т.
Оті всі функції я ще не провіряв, то що там є допоміжні, вони мені в принципі не потрібні. В мене було попробувати, як варить трьохфазний апарат. Чи краще за звичайний, чи ні. Ну, варе приємніше трішки. І великий плюс тим, що довго можна робити. Набагато довше, ніж звичайним апаратом, защиту не вибиває. Ну і зараз спробуємо пару прихваточок поставити. Так, ставимо на сімнадцять з половиною. Хай буде сімнадцять і сім. Так, тут у нас є всякі переключалки. два Т, чотири Т. Це треба дивитися, це треба дивитися. Це з газом, це наче скільки буде газ продувати після виключення зварки. Це не знаю, це індукція. Так, це вибираємо. Що? Нажимаємо і значення додаємо. Міняємо значення. Все, звісно, красиво, але треба розбиратися. Воно мені не треба. Варив от в такому ідеально. Пробував на синергетичному режимі. Ну, трошки, трошки мені. Ні, вари так як спіка, ну в ручному мені набагато більше сподобалось. Тут можна до соточки відрегулювати вольти і метраж, так що ну, просто пісня. Так, пробуємо. Так, пробувати ми будемо на котлі, на оцих стяжечках. Бо знімати і проварити оцей вугловий шов я, напевно, що не зможу. А от на прифаточки покажу. Так, пробуємо. Вот так красиво получается. Троєчку метал без питань. Ну, на цей апарат потрібно потужніший рукав. Це в нас самий маленький, п'ятнадцятий, туди треба двадцять четвертий. Тоді буде використовуватися вся енергія, то що в ньому є.
Так, зараз виключу. Так що мій висновок: апарат достойний. Ну, Спіка двісті п'ятдесят варе не хуже. Але це для довготривалої роботи апарат. Все, пишемо коментарі. Всім пока.